Долучаємо Іллю Євлаша, керівника прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Ілля, мої вітання вам.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава. Пане Ілля, як я вже зазначила, ви представляєте у нас східний напрямок. Однак хочу вас запитати з військової точки зору, а як ви оцінюєте масштабність наступальних дій і загалом бойових дій на Авдіївському напрямку наразі і з початку повномасштабного вторгнення?
Авдіївський напрямок не входить в смугу відповідальності східного угруповання військ, проте ми маємо також наступальні дії і на Лимано-Куп'янському напрямку. Противник там інтенсифікував свої наступальні дії, зокрема використовує підрозділи з шостої, двадцятої та першої танкової армії для прориву нашої оборони на цьому напрямку. Зокрема, використовує для цього різні сили і засоби, які є в наявності противника. Це і танки, і артилерія, як ствольна, так і реактивна. Також застосовує свою армійську та тактичну авіацію, міномети та інші види озброєння. За минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку противник шістсот одинадцять разів обстріляв позиції Збройних сил України, тринадцять разів використовував авіацію, зокрема це пари Су тридцять п'ять, Су двадцять п'ять та гелікоптери Ка п'ятдесят два. Окрім цього, двадцять п'ять разів намагався штурмувати наші позиції на цьому напрямку. Зокрема, зосередив свої зусилля поблизу Синьківки, Іванівки, Макіївки, також Діброви та Першотравневого. Проте безуспішно всі атаки були відбиті, противник поніс втрати та не мав успіху. двісті шість окупантів було ліквідовано на цьому напрямку та ще п'ятнадцять зразків озброєння та військової техніки, серед яких два танки Т сімдесят два, також п'ять бойових броньованих машин, це і бойові машини піхоти, і також тигри, дозорні машини та Б Т Р і інше обладнання, яке ворог використовує для штурму наших позицій. Серед них декілька гармат, саме дві гармати Д двадцять сто п'ятдесят два міліметрового калібру, Нона С та сто двадцятий міномет. Також постійно виявляємо та наносимо ураження по складам боєприпасів противника і нищимо їх безпілотні літальні апарати. На Бахмутському напрямку ми продовжуємо свої наступальні дії, зокрема на південному фланзі продовжуємо звільняти наші території від окупантів. Ворог зараз перебуває там в глухій обороні, проте продовжує наносити і артилерійські обстріли, в тому числі п'ятсот сорок три таких було завдано по позиціям Збройних сил України, також з використанням і інших сил та засобів, які є в наявності противника, а також і важких машин для цього. Сім бойових зіткнень відбулося, в результаті чого сто дев'ять окупантів було ліквідовано. Крім цього, знищили один танк, Дві установки «Гіацинт-Б», також три установки, три гармати Д тридцять сто двадцять два міліметрового калібру, п'ять автомобілів та ще один зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять». Із цікавого вдалося виявити та знищити командно-спостережний пункт роти на цьому напрямку, також один «Орлан» та шість еф пі ві дронів на цьому напрямку було ліквідовано. Традиційно склади, сім складів з Б К було здіймано в повітря та ще три квадрокоптери противника, якими здійснювалась розвідка та скиди на позиції наших захисників, було знищено.
Пане Ілля, дякую вам за те, що долучилися. Ілля Євлаш, керівник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами наживо.